Ісус сказав: "Усе, що говорить, виходить з серця". Ці слова нагадують нам про те, що наші слова є відображенням нашого внутрішнього стану. Ісус говорив про важливість контролювати свої висловлювання, адже вони можуть мати глибокий вплив на навколишніх. Кожна фраза, кожен вираз можуть як підтримати, так і зруйнувати. У сучасному житті, де спілкування відбувається через соціальні мережі, важливо пам'ятати, що наші слова формують думки, настрої та дії інших людей. Як часто ми, навіть не задумуючись, можемо ранити чи образити когось своїми словами? Чи замислювалися ви, як ваші висловлювання можуть вплинути на настрій близьких? Як ми можемо використовувати свої слова, щоб піднімати, підтримувати та надихати один одного? Подумайте, як ці роздуми можуть вплинути на вашу поведінку сьогодні. Вибирайте слова мудро, адже вони мають силу змінювати світ навколо нас. Чи є в вашому житті місце для добрих слів і підтримки оточуючих? Пам'ятайте, що добрі слова можуть стати світлом у темряві. Будьте добру та діліться цим відео, підписуйтесь на нас для більше натхнення.